Вітаю на каналі. Ви знаєте, вже за 3 роки, третій рік війни, ні для кого немає сумніву, що в Таро Путін асоціюється з картою дияволу. Мені подарували отаке цікаве таро українське, лімітований випуск, і отам отакий у нас Путін. Бачите, карта дияволу. Зайшла мова, тому що сьогодні у мене є інстаграм-аккаунт, посилання внизу, там є волонтерська діяльність, я за донати розглядаю розклади. І сьогодні картою дня виклалася отака карта диявол на моєму улюбленому Таро драконів. Я вирішила її відпрацювати, бо день дійсно видався важкий, неприємний, і вирішила з вами поговорити про цього диявола і роздивитись, що ж відбувається з тим дияволом. Ну, є інформація про те, що Путін зі своїм суєвір'ями і всім таким не просто так Путін, а щось йому там робили всі ці ритуали на затемнення 99-го року. Свідками не були, свічку не ставили, тому це не підтверджено. Але що є підтверджено? Підтверджено є те, що 22-го року навесні, коли їх вигнали з Київщини, ми недооцінили цього ворога. Тому що диявол – це брехня, і це отець брехні, і Путін – це сама брехня і отець, батько цієї брехні. І от вплив російської пропаганди, вплив ботів, маніпуляцій, брехні, зневіри, лайна того, що з'являється інформація в соцмережах, вплив цієї пропаганди і на нас, і на світове враження про Україну ми майже недооцінили. При тому, що цей контент з'являється гарною українською мовою, тобто він не від Московії, а він в наших соцмережах представлений україномовними сторінками, телеграм-каналами, на яких дуже гарна українська, і вони, ну, начебто українською. Я вам внизу залишу посилання на дуже цікаве відео з Майклом Найкі, оглядач дуже цікавий, до речі, і в нього дуже цікаве відео саме про те, наскільки пропаганда РФ впливає на нас з вами, як вони воюють з нами посередством пропаганди, як Україну, на жаль, і українців перемагає ця зневіра, перемагає недовіра до до держави, до армії, до всього. І от я б хотіла, щоб ви ну, знайшли час його подивитись, а я хочу для себе і для вас подивитись на Таро, наскільки дійсно Майкл правий, наскільки дійсно вплив цієї пропаганди, РФ, московітської пропаганди діє на нас з вами. Тому беремо улюблену колоду і дивимось, як ці закиди, як ця дезінформація, як ці маніпуляції впливають на нас з вами, ну і на перебіг війни. Тому перше питання – вплив пропаганди Москви на внутрішню ситуацію в Україні. Ну, перше, це на настрій українців, тобто на наш з вами. Бо третій рік всі втомлені. Давайте подивимось, наскільки оці всі помойки московські і пропаганда, на яку вони витрачають, ну, мільярди, я думаю, що наскільки воно впливає на настрої українців. Давайте дивитися. Давайте дивимось на українців. Так. Дивіться, які карти у нас виклалися. Шістка мечів, четвірка чаш і вісімка чаш. Ну, по-перше, це ситуація невизначеності. Ми не знаємо, куди нам йти, ми не знаємо, куди нам пливти. Бачите оцю карту. Тобто ця пропаганда, на жаль, формує в українців ситуацію зневіряння, ситуація невіри в майбутнє, ситуація небажання. Бачите, на карті дуже гарно видно, людина не хоче нікуди йти, ні до лав ЗСУ, ні не вірить в своє майбутнє, не вірить в те, що ситуацію взагалі можна змінити, і в те, що в цій країні при нашому житті, да, буде якесь світле майбутнє. І дивіться, як змінилися настрої українців порівняно з 22-м роком. У 22-му році ми були у відчаї, але ми боролися. А зараз, в 24-му році, дійсно у дуже багатьох українців отака ситуація зневіряння і сидіння от в такому стані перед телевізором або перед монітором, ну, чи комп'ютера, чи телефона. Ну, тобто нічого не вірю, нічого не змінити, хай буде як буде. На жаль, це не дуже добре, але дивимось далі. Вплив цієї пропаганди московської на довіру українців, на настрій українців, а ситуацію в Україні, але дивимось конкретно довіра до держави і, ну, до очільників, до керівників держави. Я не фанат взагалі ані Порошенка, ані Зеленського, тим більш, але все рівно, поки Зеленський представляє як президент інтереси держави, ну, принаймні якась, якщо не повага, то розуміння того, що це людина, яка представляє інтереси держави. Поки що.
Тому давайте подивимось, скільки в цьому, в нашому розчаруванні, в тому числі в Зеленському, скільки в цьому московської пропаганди, в нашій недовірі, в нашому зневірянні. Давайте подивимось вплив у відношенні до держави і очільників російської пропаганди. Дивимось. Ну, взагалі, четвірка мечів, ну, взагалі ми поставили великий хрест і поховали. І своє ставлення до держави, як держави, я кажу, я не як для України країни, а як до держави. Тобто дуже багато людей вже зараз каже про те, що в цій державі неможливо буде отримати гідну зарплатню, мати нормальну роботу. Дуже багато людей їдуть із того, виходячи з того, що майбутнього у держави, саме держави, немає. Тому я вважаю, що дуже круто виклалось, так воно і є. Дуже багато людей зневірились. Я про українців зараз. Вплив пропаганди Московії на довіру до ЗСУ і бажання йти до ЗСУ, до лав ЗСУ, тому що теж бачимо різницю між 22-м роком і 24-м. На жаль, не на пользу. Давайте дивимось. Вплив московської пропаганди. Ну, дивіться, як виклалось. Карта вибір, королева чаш і двійка монет. Ми все рівно віримо в ЗСУ, ми все рівно віримо в перемогу ЗСУ, але оскільки останньою виклалася двійка монет, ми сумніваємося в тому, що багато українців сумніваються в тому, що вдасться таки відстояти Україну, що варто йти до лав ЗСУ. Тобто оці сумніви, вони посіяні. І в тому числі в цьому є велика роль московської пропаганди. Це те, що я хотіла побачити, і так воно і виклалось. Тобто, а українці все рівно вибирають, і це може, єдине, в що ми зараз віримо, це ЗСУ і довіра до ЗСУ. Але ж сумніви по двійці монет, вони такі посіяні. Отруйне насіння зневіри і отруйне насіння сумнівів, воно є. Вплив пропаганди Московії взагалі на віру в те, що Україна при нашому житті, можливо, якісь позитивні зміни. Давайте подивимось. Чи є такий вплив московської пропаганди на віру нашу в те, що при нашому житті побачимо якісь позитивні зміни.
Колесо фортуна, п'ятірка жезлів. На цій карті, до речі, бачимо, що тут п'ятірка жезлів, взагалі це карта боротьби, до речі. Але в цій колоді, як бачимо, дівчина прив'язана і вона не може рухатись. Тому читаємо так, що, на жаль, московська пропаганда в тому числі дуже негативно повернула по колесу фортуни, перевернула, змінила в негативному, звісно, напрямку наше ставлення, нашу віру в те, що в Україні можливо при нашому житті з вами, да, якесь світле майбутнє, якесь життя гідне і захисників, і гідне нас з вами. Ну, окремо мені дуже хочеться подивитись, окремо, оскільки вже всі канали про це поговорили, хочу окремо подивитись, тому що це є у відео Майкла Найкі, подивіться, посилання буде в описі під відео. Вплив московської пропаганди на розгон цих легенд, на формування самого і суспільного бачення ситуації між Зеленським та Залужним. Тобто, чи були там вуха Москви, чи були там вуха московської пропаганди? Формування самої ситуації. Бо вони ж формували це не один місяць. Давайте подивимось. Вплив. П'ятірка монет. Вони свого досягли. А п'ятірка монет – це карта втрат. Це карта втрат і армії, і ми з вами втратили головнокомандувача, який був набагато більше, ніж головнокомандувач. Бо Залужний для нас, видно в камеру, да? Залужний для нас більше, ніж просто главком. Я все рівно залишаюсь при своїй думці. Ті відео, що я знімала, що в цій грі, хто кого зніме, відправить відставку, а наприкінці кінців виграє Залужний, але до того ще потрібно дійти, дожити. Зараз він поїде до Лондоніуму, до Лондону. Подивимось, чим закінчиться, бо ну, про це не зараз. Але мені було важливо побачити, бо тема сьогоднішнього відео – це московська пропаганда, і бачимо, що московська пропаганда досягла своєї мети. Є втрата для нас з вами, це втрата того, що ми втратили в главкому. Тепер далі хочу подивитись вплив. Ну, впевнена, що витягну, але хочу подивитись, бо ми для цього достаємо карти. Вплив пропаганди РФ на стосунки з західними партнерами, на допомогу, ну, тому що в будь-якому разі ситуація міняється, і окрім наших з вами корупціонерів, в тому числі є мільярди доларів вкладені Московії в пропаганду, в Те, щоб облити лайном, в те, щоб прибільшити це лайно і бруд стосовно і тих помилок, і тієї корупції, що є, звісно, воно є. Але ж є ті, хто дуже-дуже намагаються це все лайно рознести по всьому світу. Давайте подивимось вплив російської пропаганди на наші стосунки з західними партнерами і на допомогу. Давайте дивимось. Вплив. Вісімка мечів. Вісімка мечів в цій колоді, дивіться, людина приперта до стіни, а людині навіть немає куди відступати. В класиці вісімка мечів – це ще карта страху, жаху. Нам дійсно страшно, що допомогу взагалі не дадуть. Нам дійсно страшно, що нас вже зовсім кинули. І вплив дійсно є. Тобто максимально негативно вплив він відбувся. Ну, я думаю, що він нас, я впевнена, що нас не кинуть, бо такими грошами ніхто не кидається. В Україну вкладені величезні гроші, і це не тільки підтримка, це гроші. Ну, це вже мені економіст розмовляє. Але ж давайте тоді так. З моєї точки зору, ситуація буде мінятись і буде мінятись дуже серйозно близько до літа. Окрім Майкла Найкі, я ще залишу посилання для тих, кому цікаво читати багато букв. Є дуже цікавий аналітик Сергій Клімовський. І я з ним погоджуюсь, що ми найбільш цікаві зміни, події ми побачимо ближче до літа. Тобто перелом, це перелом не самого контрнаступу, це буде перелом зовнішній, перелом тих подій і того, як світ буде формувати навколо цієї ситуації і антиросійську коаліцію, і будуть зміни. Давайте тепер подивимось тому. От ми знаємо, що зараз йдуть переговори, ми про ці переговори теж з вами роздивлялись на картах, коли дивились після відставки Залужного, що йдуть таємні переговори, перемовини, а це було вже місяць тому, да? А сьогодні вже відкрито йдуть переговори. Хтось каже, що це сепаратний мир, хтось інше. В будь-якому разі ми розуміємо, що дуже багато буде залежати, на які позиції, на які позиції буде мати Україна на момент цих перемовин мирних. Тому я хочу викласти підсумково от зараз, як виглядає формування для України ситуації на переговорних засадах. Тобто переговори в будь-якому разі будуть, будь-яка війна закінчиться переговорами. Як зараз виглядає для нас ситуація? Ну, дивимось термін 6 місяців. Тобто до чого ми йдемо протягом 6 місяців, на які позиції ми будемо мати. Жрець.
Я впевнена, що по цих картах, що виклались, жрець, вісімка монет і карта Lovers або вибір, в будь-якому разі буде ситуація, коли Україну підтримують на самому високому рівні. І Україні не стільки навіть Україна буде вирішувати цю ситуацію, скільки за Україну світ, ну, може, це буде якась дуже потужна коаліція, може, це буде світова якась, ну, світова якась підтримка вже іншого виду, ніж ми думаємо, зараз бачимо. Але я вважаю, що буде і зброя, а нам все рівно дадуть зброю протягом цих 6 місяців. Я вважаю, що вибір світ зробить в сторону України, на користь України. Тому я вважаю, що якщо ми розмовляємо про 6 місяців, то ми рухаємося до того, що за 6 місяців позиції України будуть досить потужні, але, скоріш за все, це буде не стільки наша з вами заслуга і ну, на полі бою, скільки в тому числі по цих картах це підтримка світу і це рішення на рівні світових лідерів. Я вам дякую за увагу. Ми з вами подивились, і, ну, я в принципі дуже хотіла подивитись, переконатися в тому, наскільки диявол сам є брехня і отець брехні, наскільки московська пропаганда отруює нас з вами, отруює наші думки, отруює нашу віру, отруює наш настрій, тому що дух, бойовий дух і віра народу – це те, що тримає нас, це те, що нас тримало в 22-му, і це те, що нам так потрібно в 24-му. Будь ласка, не втрачайте віру в свою країну, в нашу країну і в ЗСУ. Переможемо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки та коментуйте. Дякую за увагу.